Юрій та Ярослав переглядають фотокартки, на яких вони разом із татком.
Так, це ми з братом разом. Коли якраз батько прийшов з роботи, ми його дуже любили зустрічати. Да. Вот наша вся сім'я. Це як, як я тільки в перший клас пішов. Вот.
Відповідальний та сильний, тато є і залишається авторитетом для хлопчаків. Старший Юрій згадує повчальні поради батька, а молодший Ярославчик – веселі пригоди із ним.
Батько у нас був дуже хороший. Він дуже любив навчати на помилках. Ну, він казав, що де поставив, там і візьмеш. Ну, на цих помилках ми з братом навчалися до цих пір ми, я замітив, з кожним роком ми ставали, ну, стаємо такими, як він. Вот. Характер все ж таки передався і, ну, і всі почали замічати, що ми такі, як батько.
Ми з папою дуже любили їхати десь так віддихнути, рибу ловити, ну так покупатись, то в село відпочити, допомогти там яблука позбирати разом, або поіграти в сніжки зимою на вулиці.
Однак події трирічної давнини кардинально змінили життя цієї сім'ї. Про трагічне Д Т П, в яке потрапив Віктор Твердохліб, рідні досі згадують з острахом.
Мій чоловік, Твердохліб Віктор Петрович, який є дуже добрим чоловіком для мене, татом для своїх дітей і для людей, він був є і був дуже доброю людиною. Він потрапив у дорожньо-транспортну аварію, лікувався протягом декількох місяців у лікарні з діагнозом важка забій головного мозга важкого ступеня. А тепер знаходиться удома. І наша вся сім'я і родина з лікарями разом намагаємося робити все можливе, що можна зробити.
Протягом трьох років за чоловіком доглядають рідні та медики. Лікування проходить в домашніх умовах. Спеціалісти зазначають, стан пацієнта дещо покращився. Однак, аби повністю повернути чоловіка до життя, необхідна серйозна реабілітація.
А для того, щоб вивести хворого з цього вегетативного стану, нам потрібна негайна реабілітація за кордоном. І лікарі з одної, лікарі з одної клініки, з Московської реабілітаційної, згодилися на, нам допомогти. Але потрібна фінансова допомога, того, що наша сім'я не має таких коштів. Перебування в клініці один місяць реабілітації десять тисяч доларів. Буду дуже вдячна всім людям, всім добрим людям, хто відгукнеться на наше прохання. І, і наша вся сім'я, і всі, всі ми будемо дуже людям вдячні.
Усіх небайдужих закликаємо допомогти сім'ї Твердохліб. Реквізити для перерахунку коштів ви бачите на екрані.
Я хочу звернутися до тих людей, хто, можливо, був в такій ситуації або знайомий з такою ситуацією і знає якісь інші шляхи виходу з неї. Я була б дуже вдячна, щоб вони мені зателефонували і порадили. А ми будемо з Вітьом йти тільки вперед, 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 назад здаватися не будемо. Бо нам нема чого назад. Нас двоє хлопців, їх треба ставити на ноги.
Помниш, пап?
Так ти мені обіцяв, що я з тобою піду на рибу. Вот. Так що я до сих пір тобі, помниш, кожен день нагадую, що ти маєш стати, і ми з тобою маємо на рибу з'їздити.
Допоможіть пану Віктору одужати, і тоді він обов'язково здійснить мрію синів.